Доброго дня, будемо починати нашу роботу. Добрий день в Воксаді, добрий день колегам всіх до онлайн. Правління школа відповідальність міської ради ініціювала термінове засідання, терміновий розгляд з питань. Тому зараз ми проводимо скільки засідання на сьогодні комісії, які будуть пропозиції щодо головних. Як припинення, чи пропозиції немає. Е, у нас одразу тоді е, позиція по головуючому закрипельний. Наш відступний секретар засідання знаходиться онлайн. Як е, <пи> ви готові буде, щоб її, її провести і порахувати? Окей, е, секретаря не обирає, хто заки ще подати головуючому закрити. Прошу проголосувати. Хто за? Воти утримались. Вороти немає, утримались немає. не знаю. Все Всі сьогодні. Прошу, не довіриш, мамо слово. Доброго ранку, шановні колеги і депутати. Запрошення. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій. Перед початком засідання проведемо ідентифікацію депутатів за присутністю. Готові всі онлайн готові. Розпочинаємо. Загребельний в залі, довгань в залі, кіпкала в залі, безугла, онлайн. онлайн. Бахвалова, онлайн бачу, Личенко, онлайн и бачу, Витсутний, Рыщенко, Витсутний, Поляков, Витсутний, Король в зале, Абора, Витсутний, Тертышта, онлайн бачу, Артеменко, Відсутній. Бакулін в залі. Куття. Онлайн нема. Відсутній. Рясна. Відсутня. Криворучка онлайн. Зикова. Не бачу. Відсутня. Була. Ось. О! <рес> <рес> в залі. Тетяна Борисовна, ви з нами? Погоріла. Онлайн жила відсутня. Зеленський Олег в залі, Свиридова відсутня, Зубав відсутній, Калюжний в залі, Солоніцький в залі, Левченка онлайн бачив, Безуглий відсутній «Долгополов» Відсутній. Хрипко, онлайн нема, відсутня. Гагун відсутній, кажевник онлайн бачу. Заскалка онлайн бачу. Зеленський Володимир в залі. Литвина в залі. Натяга онлайн був. Зв'язок пропав. Хто? Натяга. Відсутній Скрипник. Відсутній качукіно в зале. Зубов есть. Угу. Доеднался до заседания депутат Зубов в зал. 14 в зале. 7 онлайн. Кворум є, можемо розпочинати. Вісім онлайн. А ми не бачимо. Вісім. Традиція з'явилася. О, пропусти. Безугла ще раз. Бахвалова. Криворучка. Погоріла, Левченка, кажевник, заскалкіна. Кого пропустив? Тертишна. Тертишна. Ой. Вроді казав. Шоку. А, Я її в залі поставив, вибачаю. Поставив офлайн. Значить, 13 в залі 8 онлайн. Кворум є, можемо розпочинати. З порядком денним усі знайомо. Чи будуть зауваження пропозиції до порядку денного колеги? Голосування нагадую поіменне. Не буде? Процедурне голосування. Голосуємо за порядок денний. В цілому без змін колеги. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Порядок денний не затверджено. Переходимо до розгляду першого питання. Микола Григорович, будь ласка, про внесення змін до рішення міської ради 8, 9, 23, 14, 85 про передачу функцій замовника будівництва та надання згоди на проведення будівельних робіт по об'єкту капітальний ремонт приміщень поліклінічної відділення номер 1 КНП Лазівське ТМО за адресою область, місто міста Лазава, й мікрорайон, будинок 25 для організації дитячої поліклініки. Будь ласка, шановні депутати. Цим, шановний головучі, шановні депутати, цим рішенням мені було передано функції замовника. На той момент е, не передавали будівлю і землю в цілому управлінню у зв'язку з тим, що у ТМО, ТМО могли забрати ліцензію на надання медичних послуг. Тобто будівля була за ТМО. Ну, крім цього, виникали питання по теплопостачанню, енергопостачанню і інші. Нам, нам було проведено по цій будівлі 8 тендеров. Визначили переможця в кінці восьмого, і на сьогоднішній день необхідно подати повідомлення про початок будівельних робіт. Тут співфінансування і держ... ЕГІП в особі Міністерства розвитку та міської ради. Вам було передбачено 7 мільйонів і 40 мільйонів загальних. Це гіба, грошові кошти. На цей рік 25 мільйонів. Для того, щоб ми почали реалізовувати цей проект, необхідно передати частину будівлі. У вас цей проект рішення перед вами, я його не буду зачитувати, А також наступ, частину частину будівлі, для того, щоб ми могли повідомити про початок будівельних робіт. А також це наступне питання буде земельну ділянку. Ми спробували передати через СНАП, і мені надійшла відповідь з діама. Відповідно до пункту 4 частини першої статті першого закону про регулювання місцевої замовник будівництва, далі замовник, я замовником був вам вивезти. Фізична чи юридична особа, яка має у власності чи користуванні одну чи декілька земельних ділянок або у власності чи управління управлінні будинку. Споруду і має намір щодо будівельних робіт, згідно відомості, ДРПП, ДРП замовник не є власником користувачем об'єкта будівництва, щодо якого накопиться будівельні роботи. Капітальний ремонт приміщень політичного відділення КМП ну, за адресою такої то корень, що неможливе внесення відомості до реєстру будівельної діяльності. Тобто, для того, щоб ми отримали дозвіл на проведення будівельних робіт, мені необхідно передати частину цієї будівлі і земельну ділянку. Всім все зрозуміло. Юрій Віталіч, питання, коли буде вводитися в експлуатацію і оформлюватися право власності на об'єкт, який в тої отримується, там буде два співвласних. Ми потім передамо, ми будемо в експлуатацію, потім ми опять повіст... назад передамо ТМО для проведення... При приведенні в експлуатації, Микола Григорович, потім може виникнути питання у діама, а завжди виникає питання, хто власник, Вони бути, якщо два власника на одній земельній ділянці, тоді ж і земельна ділянка двом має належати. Ну, приведені, якщо необхідно, буде, ми зробимо поділ земельних ділянок. Ну це вже наступне питання. Ні, ні, якщо дивіться. ми зараз будемо ділити земельні ділянки, це мінімум. Микола грач, давайте в мене прохання таке. Щоб ну, може, ви в темі цього питання ви доповідаєте його так, як ви вже повністю а, а, в цьому процесі. Треба спочатку, що це за об'єкт, що це за проект, що це за кошти. І є, і є, що у нас є дедлайни, якісь по регулюванню. Чого ми зібрали депутатів? От саме сьогодні. Вчора була нарада голови. Сьогодні прийняли рішення зібрати. Я дякую депутатам, що зібрались. Введіть в курс справи, що у нас на кану дуже важливий проект соціальний і системи охорони здоров'я, і треба терміново врегулювати питання. Почніть спочатку, будь ласка. Міська рада виграла грант. Ого. Яким передбачені 40 мільйонів коштів гіба. Ці грошові кошти ми прийняли а, для будівництва дитячої поліклініки, тобто капітального ремонту І дитячої поліклініки. На цей рік було виділено 25 мільйонів, із них 5 мільйонів нашого співфінансування. Ми провели 8 тендерів по цьому, саме. під час восьмого визначили переможця. Вони не можуть приступити до робіт, а грошові кошти вже прийшло з Міністерства фінансів, щоб повернули до 4 грудня. Якщо, не Якщо ми не приступимо до робіт і не виконаємо будь-які роботи, в нас ці грошові кошти знімуть і проєкт не буде реалізовано. Тобто, зв'язку з цим, зараз ми передаємо. Тобто, сьогодні передаємо мені повноваження ну, управляти цією будівлею в оперативне управління, а також земельну ділянку. На протязі трьох діб ми реєструємося у державному реєстрі, після цього подаємо по нове повідомлення про початок будівельних робіт. На це все 10 днів. Після отримання вже будівельники зможуть виконувати свої функції. Якщо цього ми не зробимо, то ми не отримаємо ці грошові коші. Прошу підтримати дане рішення. І специфіка в тому звеликає питання: чому ТМО цим не займається? ТМО цим не займається, тому що умовами Її і міністерства розпорядником коштів має бути міська рада або її структурний підрозділ. Структурним підрозділом було визначено управління житлово-комунального господарства. Зв'язку з цим оці всі перетрубації з майном і земельною ділянкою на даному етапі з реєстрацією договору. Все. все зрозуміло, колеги. питань не буде. Голосуємо. Пойме голосування, колеги. загребільний за довгань. Кипкала. Да. Безугла. Да. Что не Бахвалова. Да. Король. Тертишна Да. Бакулин. Криворучка. Зикова. Погорило. За. Зеленський лах. Зубов. За. Калюжний. За. Солоніцький. За. Левченко. За. Кожевник. За. За Заскалкина. Да. За. Зеленський Володимир. За. Литвинов. За. Ткачук. Одноголосно. 21. За. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання і на Будь ласка, про постійне користування земельної ділянки за адресою Харківська область, міста Лазова, мікрорайон 4, будинок 25. Зрозуміло, що питання стосується цього ж самого об'єкту. Ну, Проєкт рішення стосується попереднього питання і проектом рішення пропонується припинити за ТМУ право користування земельною ділянкою під поліклінічним відділенням і передати земельну ділянку в постійне користування управлінню житлово-комунального господарства і вжити реєстраційні дії щодо реєстрації іншого речового права. І, у мене, Пропозиція виключити з преамбули рішення значок номер, який стоїть після е звернення е Лозівського ТМО в зв'язку з тим, що звернення подавалось через СНАП і не було вихідного номера організації. Мене все здає. питань. Не буде, коли? Є необхідність ставити на голосування пропозицію чи з урахуванням запропонованих змін доповідача? Да? Голосуємо, коли переходимо до голосування. Загребельний цукру в цілому запропоновані змінами. Загребельний за. Довгань. Кіпкала. Безугла. Да. Бахвалова. Да. Король. Да. Тертична. Да. Бакулин. Криворучка. Зикова. Погоріла. За. Зеленський Олег. За. Зубов. За. Калюжний. За. Солоніцький. За. Левченко. За. Кожевник. За. Заскалкина. Да. За. Зеленський Володимир. За. Литвинов. За. Ткачук. За. 21 За. Рішення прийнято одноголосно. Пункт різний. Будуть. Виступи доповіді колег-депутатів запрошених. Дякую. Порядок день вичерпано, спільне засідання закрита.